А тут і нічого немає. Так, Shisui. І зараз 600 просто меч. Опа. Не-не-не, не зараниш. Та йо-майо. Ні, цього разу він не заранить. Та я не можу. Як в нього ще є ХП, щоб заранити? Опа. О, Суна. Nice. Йома, там third party. Угу. Ой, nice. То, конечно, wall combo, але він би заранив в будь-якому случае. Плюс в мене стаміни немає, щоб його потім догнати. Ще й року в нього було, офигеть! Вау, люблю цю ігру. Якщо він зараз почне мене комбити. Ну хоча б дякую тим, то що в мене. То, що я впав, не почав мене комбити. Круті хітбокси. Геть, я ще F нажав, воно не спрацювало. В нього ще й Іто. Я в шоці. А, ще якісь third party тут. Як він мені збив це?
Ні, я не можу з цього! Я нажав Z до того, як він мене почав клікати. Вау. Ще ультанув. Ну я тут здох. А він ще це зробив. Ні! Я місклікнув! Офігеть. Офігеть! Мене місклік засейвив. Офігеть! Дякуючи міскліку я вижив. Вау, читер з бому? Угу. Я не можу. Да боже. Ні, якщо б він мене на лакі заперфектблокав як того разу. Я не можу, він тільки мене ще й відкинув. Ні, я не буду з ними файтитись. Угу. Да, я так і знав. О! Офігеть! Да. Угу. О, nice, повезло. Все. Ну, <laughs> я не можу з цього, мене завжди відкидують. То що це таке? Да. Ні, в один планки пропали. О, nice. 15 секунд. Подожду. Ця бомба, конечно, літаюча. Щитам. Я її ніяк не вб'ю.
Да-да. Ні, ну. Угу. Да. Як? Конечно. Ну ні, а як я маю проти спаму вижити? Отак от. Конечно, він вже заранив. Він просто за секунди ранить. Ах. Да. Йо-моє, він написав Go team проти читера, а по-настоящему йде просто тільки на мене. Nice. Ай, боже. Ще той читер. Ну задовбав на мене йти. Мені треба з тим зарегенити. Оба, іди сюди. Вау. О.
Йо-моє, піпець, він боїться. Опа! Fuck. Він все-таки получає. Його можна застанути. У мене дуже мало стаміни, я буду регенити. Fuck, я не хотів комбатити. Коротше, зараз я його вб'ю, цього челика. Він просто може бути як heal pack для читера. Я не можу, цей читер просто рофлить. Ой, він зараз здохне, так швидше. А я не можу нічого юзанути, у мене стаміни ноль. Офігеть! Сраний читер! Yes! Все. Nice. Йо-моє, зараз читера вб'ю. Офігеть! <laughs> Цей читер просто нуб! Я не можу! Як він здох! Подивимося, що мені зараз випаде. А, Юкі, ну ладно, але катка була офігенна. Ще, ой, ну не по батлпасу, у мене він максимальний. Що у нас перше місце. Ага, 15 урону? Нормально. Офігеть, це просто.